Як так дитина не отримує подарунок просто так? Чого ти така жорстока до своєї дитини?
У мене така родина, ми не робимо культ з речей. Просто настав момент, 12 років, ми сказали: Єгор, тепер речі ти купляєш з нами навпіл, щоб ти розумів ціну цих речей.
Єгор нам розповів, що його однокласникам дарують подарунки просто так, і він ніяково себе почуває, бо йому неприємно.
Це просто можна комбінувати, а не входити в крайнощі якісь,
Можливо, йому неприємно, але вибору у нього нема, правда ж?
Те, що вона послухала від
блядь.
<clears throat> Ну, мені було неприємно, оце прямо реально <clears throat> зараз буду нити.
нас,
Мене всім друзям, однокласникам теж купували там всяке, і просто так без свят всяких подарунків, а мені тільки на день народження і цей.
Філіп, мені на день народження навіть не купували. Мені ходили, коли оновить треба гардероб, тільки купляли, і це подарунок тобі.
От як я можу пожалітись, блядь, на...
В мене хуже ситуація.
Ну а як, а мені що, не можна?
Ну ж, все, то не обесцінюй твою судьбу. Давай, розказуй.
І всім дарували просто так дуже часто впродовж року. А мені тільки на день народження. А в мене день народження оце 5 грудня, а Новий рік аж через 25 днів. А на Новий рік нічого не дарували, бо казали, так що ж, день народження був, тобі подарували. І все. Навіть коли на гітару мені сказали батьки, іди, записуємо тебе на гітару. Записали на гітару мене, я ходив оце займатися. Ну, мені подобалось, але батьки сказали, записуємо тебе на гітару. А, блядь, гітару, сука, мені не купили. Я ходив спочатку, займався на гітарі в музичній школі, а потім, блядь, подарували її на день народження. <laughs> Це пізда, це пізда, блядь.
<laughs> Ход конем зробили. <laughs>
Мене корішу, блядь, плейстейшени дарували, і я так дивився на це, йому плейстейшени дарували, просто так батя привозив. А мені, блядь, гітару нахуй на день народження, щоб я для батьків займався.
А в мене взагалі мама свідок Єгови, і в мене не святкувалось ні Новий рік, ні день народження, і ніяких, блядь, нахуй подарунків.
<clears throat>
в одне вухо влетіло, в друге вилетіло.
Дякую, дякую за підтримку, чат. Найкраще.
Сказали даже, що ти не душний тепер. Ого, їбать, ти тепер не душний.
Ви розумієте, я чого такий злий? В мене, блядь, болюча травма з дитинства. Мені гітару, блядь, на день народження.
Одяг. Він там міг оце дитинство, знаєш?
Філіп розказував тиждень назад, як в дитинстві хуярив ікру ложкою з відра. Ну єба...
І ниє, сука, гітару, блядь, не купили. Ти охуєв?
Так почекайте.
Ти реально охуєвший?
Так почекайте, блядь. Почекайте. Так, це, їбать. Почекайте, почекайте. Ну це ж, блядь, різні...
Все, ти душний назад, Філіп.
Це різні речі.
Назад.
Єбать, ви хуйню кажете. Ви хуйню кажете, це різні речі. Дивіться, ікра просто стояла в холодильнику. Це навпаки, це... Стоп, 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 стоп. Почекайте, почекайте.
Навпаки, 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 навпаки. Зупиніться, зупиніться. У мене батьки могли дозволити баночку ікри, яку можна було жерти ложкою, але не дарували мені подарунки взагалі ніяк. І на день народження купували гітару. Назад, назад, назад відматуйте, назад. Я ще більше мене жалійте. Вони могли це, але не хотіли.
Бідний ікру ложками кушав.
Тут, блядь, не розібратись. Ну, чесно, блядь, не купували. Ну, і то це ікра. Я розказував, блядь, про одну ситуацію.
Голосуйте. Один в чат це душний, два недушний. 50 на 50, зайчик, бачите? Розділились ці мнення по тебе.
А добре, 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 знаєте що? А в мене цей, взагалі. <laughs> Мовчи, кажу.
Філіпчик, реально, лучше мовчи.
У мене компа, блядь, даже ніколи в моїй кімнаті не стояла. Я даже подр*чити нормально ніколи не міг, бо в мене комп стояв, блядь, в кімнаті, де батьки тусувалися, спеціально, щоб вони могли.
О, пішов з козирей! Пацани, не ведіться! Не ведіться, блядь! Не ведіться!
Щоб вони могли бачити, що я там роблю. А знаєте ж, а батьки працювали на таких роботах, що вони по 30 разів в день поверталися додому.
На больне давить вам!
А коли батьків не було, то у нас вдома сиділа няня з моєю сестрою, яка сиділа постійно в мене за спиною. Я навіть, блядь, в сталкера не міг пограти.
А в нього реально зла няня була.
Там пізда. Я тупо, щоб ви розуміли, я сижу, блядь, проходжу сталкера, а вона сидить позаду.
<laughs>
Ну там, ну яка няня? Ну це жіночка, жіночка просто, бабуська.
Бабуська ти приходила.
Сидить з моєю сестрою, я проходжу сталкера, а вона дивиться, типу, в екран і постійно питає, якісь питання ставить. Каже: "А це що, а це ти з пістолета стріляєш? А це що ти, блядь, що це таке?" <laughs> І всю цю хуйню таку, блядь, постійно зайобувала. Що б я нахуй не робив в тому компі, блядь. Постійно, мене так це видрочувало, що компа не було, блядь, в мене в кімнаті, і вона просто постійно сидить з моєю сестрою і дивиться в цей монітор. Це пізда. Дякую, дякую за те, що я не душний.
Няня, червона ікра, сталкер, гітара.
Та не в мене, блядь, няня була, не в мене няня була.
А, це вже у сестри маленької.
Була нанята бабуся, блядь, за 5 гривень, яка працювала.
В дитячому садку десь.
Да.
Він дуже болючий для мене, і після
Ти що, хуєвши, каже Філіп, ти другий по душності після мамки цієї. <laughs> Сука, який уйобок, це пізда, нахуй.
<laughs>